Стань святим Миколаєм для малечі. Благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії запрошує долучатися до доброї справи і зробити свято для діток, які його чекають найдужче.
Взагалі акція присвячена святу Святого Миколая в нас не вперше, звісно ж, того, що е, з самого початку заснування благодійного фонду е, однією з цільових аудиторій наших є дітки, е, якими Карітас опікується, яким Карітас допомагає. І щороку є така традиція саме до різдвяних свят влаштовувати ось е, трошки свята дітям.
Цьогоріч благодійний фонд планує створити свято для двохсот-трьохсот дітей. Про які саме категорії йдеться, розповідає Віталій Дячук.
Вже точно ми знаємо, що є запит від Української організації Товариства сліпих для діток, які під їхньою опікою знаходяться. І далі вже залежно від можливостей, від того, як пройде наш збір, ми будемо орієнтуватися, кому ми ще можемо допомогти, якій категорії дітей.
Стати Миколаєм означає підтримати збір. До нього можна долучитися трьома способами.
Ми збираємо як подарунки у вигляді іграшок або якихось солодких виробів, цукерок в спеціальні бокси, які розміщені на наших локаціях. Це три локації. Одна знаходиться в Домі милосердя в Минаї, інша в першій пральній кав'ярні «Булька» і третя в нашому просторі можливостей «Карітас Хаб». Кожен, хто хоче долучитися до цієї акції, може прийти, залишити свій подарунок, залишити лист, можливо, дитині, якщо він хоче привітати зі святом або щось побажати, або залишити кошти, які ми збираємо в спеціальні скриньки, чи перерахувати їх на наш поточний рахунок, ну, реквізити, які є на наших сторінках.
Збір триває до третього грудня. За додатковою інформацією можна звертатися до працівників Карітасу, зокрема й через сторінки фонду в соцмережах.